Якщо знайдете дешевше, ми компенсуємо подвійну різницю. Саме так британська мережа супермаркетів Tesco вирішила знищити конкурента мережу Asda. Вони запропонували покупцям Asda знайти товари дешевше, ніж в них. І якщо їм це вдасться, то Tesco видасть грошовий ваучер з подвійною компенсацією різниці. Але вони дещо не врахували. Інтернет.
Ага.
В інтернеті люди почали гуртуватися для моніторингу актуальних цін і реально почали знаходити акційні товари дешевше.
Oh, no.
І вже за декілька днів на вході в магазини Tesco сформувалися божевільні черги із людей з товарами, які реально дешевші, ніж в Tesco. Це набуло такого масового характеру, що Tesco майже одразу довелося втратити декілька мільйонів фунтів. Це приклад того, як непродумана маркетингова кампанія масштабує збитки замість виконання комерційних задач. Тому маркетолог має досконало вивчити аудиторію та передбачити підводні камені, з якими може стикнутися маркетингова кампанія, для того, щоб не було саме таких факапів. А ви хочете видатних результатів? То підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.